Добрий день, друзі! Компанія Моторо, огляд трактора Кентавр 200 В. Це мототрактор рівнявий, одноциліндровий, задньоприводний, з блокуванням диференціалу, з подвоєною педалью тормоза для швидкого розворота та з успокоїтелем ремнів. Ззаді встановлена у нас одноточна навіска. Далі покажу, що обладнання йде в комплекті. Зараз розкажу вам по трактору. Трактор приміняється до 2 гектар, максимальна його виконавча праця цього трактора. Трактор дуже чудовий, дуже класний, гарантія 2 роки, ставиться на облік. Спереді встановлюються крила, вони йдуть у комплекті. Також задня резина 9,5 на 16, передня у нас іде 6 на 12. Гідросистема у нас встановлена і крутиться насос НШ від двигуна. Як бачимо, встановлений дополнительно генератор на 750 Вт. Двигун іде у нас 1105, це 20. Воздушне охолодження системи. В систему заливається 4 літра або антифріза, або водички. В двигун заливається мастило 10В40 полусинтетика 2,7 літра. В коробку заливається 7 літрів мастила ТА-17 або 80 90, 85 90. Ззаді йде одна точка, регулювання задньої колії на полуосях, як бачимо, полуось у нас максимальна. Це 50, 49, 50 називається. Ззаді у нас встановлене дводискове зчеплення з чотирма ручейками на шківу. Розмикач у нас йде на підшипничку. От ми бачимо регулювання у нас кулачкового типу. Далі. Трактор приходить сразу в такій от комплектації, тому що редуктор задній, який підіймає, опускає, він йде у комплекті вместе з трактором. Ось такий от редуктор задній, який причіпляється до цього трактора для того, щоб можна було підіймати, опускати навіску. Далі плужочок двохкорпусний йде в комплекті. Ось ми бачимо, це плуг, два леміха, рама та колесо. Для кріплення использується оця от перехідна плита, сюди цепляється гідравліка і все працює. Далі у нас іде фреза. Фреза у нас стандарт, що на 160, що на 200, 240, 120 фреза. Вони йдуть однакові. А в фрезу входять, от як бачите, то есть оце от комплект фрези повністю ми переглядаємо для того, щоб не було ніяких нюансів, коли приїжджає до вас трактор і щось не вистачає. Тобто фреза повністю перебирається, дивиться і потім їде до вас. По поводу редуктора. От ця от плита задня, яка йде, це ставиться на трактор. Це у нас управління з включенням самої фрези. Ось тут стоїть рычажок, який вмикає або вимикає. Далі у нас іде задня плита, куди переставляється задня навіска під палець. От сюди от ставиться задня плита, яка стоїть на тракторі. І Ми можемо кріпити сюди любе обладнання на одну точку. Тобто сюди ставиться задня оця от плітка, яка стоїть на тракторі, переставляється, ось вона. І ми можемо сюди вже встановлювати любе обладнання для того, щоб користуватися. Це копачі, саджалки, окучники, культиватори, косарочка кріпиться через ремішочок, або вібраційна, або транспортерна копалочка теж через ремішочок кріпиться. Все дуже класно працює. Мастило зливається, між прочим, знизу. На двигуні теж саме стоїть знизу у вас зливний болт, який закручений. По тракторцю дуже прикольний, дуже класний трактор. Коштує 2800 доларів. Доставка трактора безкоштовна, оплата при отриманні цієї техніки удома. Тобто приїжджає тракторець, подивились, завели, перевірили, вдома розрахувались. Це Кентавр 200. Дуже-дуже класний трактор. В комплекті також йде зіпчик. Тут знаходяться ключі, фільтр, прокладочки, все йде у комплекті к трактору. Колоночка у нас регулюється. Бачите, зараз її опустили ближче до сидіння. Ну, вона повністю регулюється, датчики встановлені у нас на тракторі. Це давлення масла. Далі у нас температура охолоджує жидкості та у нас стоїть датчик мотогодин та вольтметр. Дуже-дуже прикольно все зроблено. По поводу тракторця можна встановити любе обладнання. В комплекті все йде до трактора. Це фреза та плужочок двохкорпусний. Доставочка безкоштовна. Набирайте, дзвоніть, замовляйте. Є по наявності. Всім гарного дня!